Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Головним питанням щотижневої комунальної наради стало завершення опалювального сезону. Цього тижня прогнозується збільшення температури повітря до 14-20 градусів. За словами комунальників, це дозволяє вже не опалювати будинки.
Ми планували завершити опалювальний сезон 1 квітня, але дивлячись по тому, що показує прогноз, це фактично виходить у нас середа, останній день опалення. Ну, середа, четвер, останній день опалення. Тому зараз ще будемо порадимося з міським головою і з комунальними службами і визначимося все-таки, з якого числа нам припинять опалення в місті.
Вимикати опалення будуть одночасно в житлових будинках, а також в закладах освіти, установах та у інших споживачів. Перед завершенням сезону спеціалісти тепловодсервісу проведуть відповідну перевірку, аби восени не було проблем з подачею опалення. Також під час наради обговорили кілька проєктів у рамках програми відновлення України, які націлені на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт об'єктів інфраструктури.
Плануємо туди подати ряд проєктів. Це як туди будуть входити і будівництво доріг, і будівництво або реконструкція інших закладів. Крім цього, це і об'єкти водопостачання, і теплопостачання, водовідведення. Тому ми переглядаємо цей перелік проєктів наш, які в нас є проєкти, яких немає, але необхідно роботи виконувати. І будемо в систему DREAM вносити інформацію для того, щоб, можливо, ну, там передбачається можливість як державного фінансування, так і інвестиційного фінансування. То будемо залучати кошти для відновлення Миргорода.
Нові повноваження отримали головні спеціалісти відділу комунального майна з благоустрою. Зокрема, посадові особи мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення за порушення правил паркування. Штраф може отримати водій, який залишив автівку на недозволеному місці.
Я думаю, найближчим часом ці наші спеціалісти будуть займатися якраз і питаннями паркування. Що стосується їхніх повноважень, вони мають право виписувати адміністративні протоколи на порушників правил паркування. Це тих, хто ставить свої машини На газонах, на зелених зонах, на місцях, на дитячих майданчиках, місцях, які не передбачені для паркування машин. Тобто це як і житлова забудова, так і по самому місту, на тротуарах і на інших місцях, де це не потрібно робити.
Сергій Швайка наголосив, що деякі водії нехтують правилами паркування і таким чином псують благоустрій, на облаштування якого йде багато сил і часу. Така поведінка автовласників неприпустима, тож покарання можуть зменшити кількість подібних випадків. Традиційно керівники комунальних служб громади прозвітували про виконану роботу і про плани на найближчий час. Так, Миргородська управляюча компанія проводить поточні ремонти в будинках. Після обстрілів 22 березня фахівці філії «Полтаваобленерго» стабілізували ситуацію, тож графіки відключень світла наразі не застосовуються. Проте варто пам'ятати, що проблеми з енергетикою можуть повторитися у будь-який час. Окрім цього, на нараді обговорили необхідні дії, аби не допустити утворення сміттєзвалищ біля житлових будинків. Загалом комунальні служби працюють у звичному режимі та оперативно виконують поставлені завдання. Лілія Ускова переїхала до Миргорода з Харкова. Зацікавлена у розвитку громади, вона шукає цікаві і корисні заняття. Від інших переселенців жінка дізналася про проект «ВІАКТ-2», який створений для жінок, розвитку їхніх можливостей та пошуку роботи. Із всіх запропонованих спеціальностей пані Лілія обрала найбільш цікаву для себе – комп'ютерну діагностику автомобілів. Саме такий курс для мешканок Миргородської громади провели в рамках проекту.
Дівчата з жіночого центру працевлаштування нам розказали, які є спеціальності. І мені понравилась конкретно ця спеціальність – комп'ютерна діагностика автомобіля, тому що в мене є автомобіль, і мені це дуже цікаво, щоб, по-перше, що гендерна рівність була, тобто дівчата теж вміють так же само розбиратися в перших якихось несправностях автомобіля. А по-друге, це може знадобитися в подальшому в професії. Може, я захочу відкрити СТО, не можу, а хочу.
На перший погляд, робота на станціях технічного обслуговування зовсім не притаманна жінкам, але тренери з Києва зруйнували ці стереотипи. До курсу долучилися 15 жінок, які відносяться до вразливих категорій населення. У навчання входить теорія, що триває 3 тижні, та 2 дні здобування практичних навичок.
Це курс покликаний руйнувати гендерні стереотипи. Зараз жінки навчаються знімати помилки в автомобілі для того, щоб допомогти самій собі або потім працевлаштуватися.
Головне завдання тренерів – надати максимально багато знань у галузі комп'ютерної діагностики авто за короткий проміжок часу. Спеціалісти зазначають, отримати професію автоелектрика насправді прагне чимало жінок, адже така діяльність зараз вважається актуальною.
На других СТО в столиці, в Києві дівчата роблять автоелектриками і навіть учать чоловіків. Так що Головне бажання таке. Сьогодні ми хотімо максимально дати знання, як пользуватися автомобільним сканером і автоэлектрикой, то есть проводка, лампочки, предохранители, то есть максимум за короткий час.
Спробувавши себе у цій сфері, пані Лілія відзначила, що курс із комп'ютерної діагностики автомобілів став для неї корисним.
Цікаво, нам розповідали вчора теоретичну частину хлопці, а сьогодні ми працюємо на СТО, і вони нам показали практичні навички. Для мене це нове зовсім, тому що я до цього не розбиралася в автомобілях. Ну, мені дуже це цікаво, я думаю, що це має сенс для дівчат теж, не тільки для чоловіків.
За словами регіональної координаторки проекту, географія учасників не обмежується лише Миргородською громадою. За новими знаннями до нашого міста приїхала гостя із Гадяча Лариса Руденко. На оголошення вона натрапила у соціальних мережах. Жінка постійно користується автомобілем, тож хоче знати більше про його технічне обслуговування.
На жаль, у нашому місті не так багато спеціалістів у даному напрямку. І я думаю, що це для мене таким було б плюсом, тому що я така різнопланової специфіки людина, що мені подобається техніка. Сама маю водійські права і думаю, що це для мене такий буде розвиток. На даному етапі мені все зрозуміло, ясно, дуже цікаво пояснює тренер і дуже доступно поки що.
Навчання жінок на професійному курсі проекту «ВІАКТ-2» стало можливим завдяки міжнародним партнерам та місцевому жіночому центру працевлаштування, який відкрили у нашій громаді у грудні.
Проект впроваджується UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
15-місячний проект «ВІАКТ-2» спрямований на посилення прав, можливостей та економічної спроможності жінок під час надзвичайної кризи, спричиненої повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Випускниці курсу отримують стартові набори для професії та зможуть розпочати економічну діяльність, влаштуватися на роботу в наявний бізнес або започаткувати власну справу. Шахи, шашки і настільний теніс. Відразу три види змагань одночасно відбулися на базі одного з навчальних закладів Миргородської громади. Усі вони є фінальними етапами чемпіонату територіальної організації громадської організації Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Полтавській області. Цього разу до Миргорода приїхали позмагатися представники чималої кількості громад.
Представники 18 територіальних громад приїхали позмагатися за звання найкращого. Склад команд – один чоловік плюс одна жінка. Це змагання, будемо так казати, серед дорослого населення. Тому вік учасників десь від 14 років і до безкінечності. Да.
Да, багато є ветеранів, але й багато є молоді, і це приємно, що і молодь вже бере участь у наших змаганнях. Окремо восени у нас будуть змагання по ветеранам всіх же видів спорту. Але сьогодні ті ветерани, які досвідчені, їхній рівень дозволяє брати участь у змаганнях, вони, звичайно ж, грають, тому що вони сильніші.
Після завершення реєстрації та решти організаційних питань, власне, і стартували спортивні баталії. Запеклі двобої точилися за тенісними столами. Кожен спортсмен намагався якомога краще показати свої вміння володіти ракеткою, швидкість реакції на дії супротивника, точність і спритність подач. З виду спокійнішими, але від того не менш напруженими та емоційно виснажливими були поєдинки гравців у шахи та шашки. Ці інтелектуальні змагання проводилися у 6 турів. У підсумку маємо доволі непоганий результат спортсменів і спортсменок Миргородської громади. Так, у загальнокомандному заліку наші земляки посіли першість з настільного тенісу та шахів. У шашках маємо лише четверте місце. Усіх переможців і призерів нагородили медалями, кубками і цінними подарунками. Кращі спортсмени увійдуть до складу команди Полтавської області та візьмуть участь у загальноукраїнських змаганнях Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», які відбудуться восени.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.
Ми, Служба безпеки України, воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця, топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців, затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. СБУ. Ворог приречений, відплата неминуча.
У 1807 році почалися регулярні перевезення по залізниці Свонсі та Мамблза у Великобританії. Вона стала першою залізницею з регулярними пасажирськими перевезеннями та однією з найперших залізниць у світі взагалі. На початку ХХ століття дорога набула характеру приміського трамвая. Діяла вона до 5 січня 1960 року. У 1807 році британський парламент більшістю голосів прийняв акт про заборону работоргівлі. З цього дня торгівля людьми у вигляді купівлі, продажу, переводу або бартеру вважалась незаконною. У давні часи рабство, а з ним і торгівля рабами складали помітну, якщо не визначну частину економіки держав. У 1857 році вперше сфотографували сонячне затемнення. Затемнення сонця відбувається, коли місяць знаходиться між сонцем і землею і тим самим затьмарює сонячне світло. Згідно зі статистикою, в кожному конкретному місці повне затемнення сонця спостерігається в середньому раз на 370 років. В той же час в окремих регіонах це явище можна спостерігати частіше і навіть 2 роки поспіль. У 1988 році австралієць Невіл Паттен спорудив найменший у світі велосипед. Його колеса були діаметром менше 2 сантиметрів. Конструктор навіть зумів проїхати на своєму вело трохи більше, ніж 4 метри. 1998 рік у Нью-Йорку американці Марко і Роберта Грісволд встановили світовий рекорд тривалості поцілунку. Він тривав 29 годин без єдиної перерви. 25 березня 1947 року народився Елтон Джон, англійський рок-співак, піаніст, композитор, радіоведучий, володар 5 премій Гремі. За свою кар'єру Елтон Джон продав у США та Великобританії більше альбомів, ніж будь-який інший британський соло-виконавець. У 1976 році на світ з'явився Володимир Кличко, видатний український боксер. Володимиру належить рекорд загальної тривалості володіння титулом чемпіона світу у важкій вазі – 4382 дні. Кількість перемог в боях за титул об'єднаного чемпіона та найдовшої серії захистів об'єднаного титулу. Він є найкращим європейським боксером всіх часів за версією BoxRec. Цього дня День Янгола відзначають Володимир, Григорій, Іван, Костянтин, Олександр, Сергій та Семен. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.